Безробіття в Україні б'є всі рекорди за останні півроку. Людей звільняють з підприємств через їх закриття. При цьому влада планує ввести ще і локдаун. Тоді точно українці, які на сьогодні тримаються за свою роботу, можуть залишитися без заробітку. В центрі зайнятості говорять про таке збільшення безробіття, якого не пам'ятають раніше. Що чекає українців? Давайте подивимося. Чи багато ваших знайомих під час карантину втратили роботу? Дійсно, хоча б кілька, але знайдуться. На сьогодні в Україні прогресує криза ринку праці. Виходячи з офіційних даних Державної служби статистики, кількість людей, які втратили роботу під час карантину, обчислюється сотнями тисяч. У той же час, аналізуючи дані соціологічних досліджень, мова йде про мільйони українців. З початку карантину плюс 70 тисяч безробітних по Харківській області доєдналися до і так немалої кількості тих, що шукають місце заробітку.
Особенно рост количества безработных увеличилось по городу Харькову где-то на 78%, по Харьковскому и Чугуевскому району где-то на 20% и по Дергачевскому району где-то на 50%.
Ще один показник, на який варто звернути увагу – приховане безробіття. Йдеться про людей, які працювали лише частково або були відправлені в довгострокову неоплачувану відпустку, хоча фактично вважалися працевлаштованими. За оцінками аналітиків, на піку карантину приховане безробіття зачепило більше 3 мільйонів українців або 17% від всіх працюючих. При цьому прем'єр-міністр говорить про зменшення безробіття. Цікаво, звідки такі дані?
Ми і втримали робочі місця, і створили робочі місця. У нас протягом карантину, від початку карантину дуже різко зросла кількість зареєстрованих безробітних з 320 тисяч більше ніж до 500 тисяч. На сьогоднішній день ми працевлаштували офіційно за статистикою більше 240 тисяч людей вже працевлаштовано. І якщо на піку реєстрації в день реєструвалось, були дні, коли 6-7 тисяч людей реєструвалось безробітними, отримували статус відповідно цей. І 517 тисяч – це, по-моєму, якраз була пікова цифра зареєстрованих безробітних. Ну, можу помилятися. На сьогоднішній день вже ця цифра пішла на спад, вже менше 500 тисяч, 490, і продовжує зменшуватись цифра.
Втім, як ми навели вище, факти говорять про іншу ситуацію з безробіттям. Незрозуміло, чи то прем'єр-міністр просто не володіє ситуацією, чи йому не докладують правдиву картину. Карантин вихідного дня додав масла в вогонь, і безробітними залишилися працівники сфери обслуговування. Загалом в цьому році кількість безробітних, тих, які звернулися по допомогу до центру зайнятості, збільшилося у половину. Такі дані лякають, бо ці цифри потрібно ще помножувати, аби дізнатися справжню кількість безробітних. При цьому, говорять фахівці, якщо раніше роботу шукали люди без вищої освіти в основному, то сьогодні спеціалісти вищої категорії в пошуках заробітку.
Сейчас к нам обращаются и руководители, которые, так сказать, уволены были с предприятий, Закрыли малый бизнес и квалифицированные работники. Ну, скажем, если говорить о руководителях, то у нас директора, менеджеры где-то представляют более 2000 человек зарегистрировано таких у нас безработных.
Юлія безробітна вже деякий час. До цього працювала в бюджетній установі юристом. Каже, на сьогодні знайти гідне місце висококваліфікованому спеціалісту вкрай важко через карантин насамперед.
Сейчас в этой ситуации самое сложное, что я работала в бюджетной сфере, соответственно, зависим от финансирования государственного. И в связи с этим, очень, так как урезанное финансирование, очень многие планируют вообще уходить со своей работы, потому что невозможно на эти деньги прожить. Поэтому, конечно, многие будут терять работу. Конечно, сфера бизнеса тоже очень много потеряет. Ну, а вообще нелегкое время нам, ну, куда деваться.
Звичайно, багато людей, які шукають своє щастя в сфері торгівлі та обслуговування. Якщо раніше роботодавець сам шукав таких спеціалістів, то сьогодні люди женуться за цими вакансіями. В цьому році по Харківській області роботодавець надав менше заявок на пошуки майже на 25 тисяч.
Как обычно, бухгалтера, экономисты, ну, скажем, это, в общем-то, их и так всегда <laughs> много, но в этом году уже их у нас вот на данный момент состоит 800 человек на учете.
Як то кажуть, безробіття має жіноче обличчя, і це підтверджують цифри статистики. За даними Центра зайнятості, майже 60% серед безробітних – це жінки різного віку. Альона – 27-річна безробітна, яка наразі в активному пошуку нової гідної роботи.
У меня педагогическое образование, но в школу на данный момент я тоже не готова еще идти, потому что, как ни крути, но оплата труда у нас значительно, ну, маленькая, серьезно. У нас очень не ценится труд людей в нашей стране, а цены растут, и поэтому на учительскую зарплату крайне тяжело выжить. Поэтому сфера торговли, я не знаю, ну как бы все что угодно, но не на бюджет. В любом случае, не бюджетные рабочие места. Очень тяжело угадать, чтобы и соответствовала и зарплата, и дорога, и место расположения.
Наразі мінімальна заробітня платня, до якої прагнуть молоді спеціалісти, 9 тисяч гривень і вище. В іншому випадку, говорять люди, вижити неможливо. Якщо потрібно платити за комуналку, їздити транспортом та харчуватися. А якщо в родині є діти, то сума заробітку має збільшуватися на 30%. Прогнози щодо подолання безробіття невтішні. За оцінками Торговельно-промислової палати України, рівень безробіття сьогодні має найвищий показник за останні 15 років. І локдаун може ще більше погіршити стан справ та навіть призвести до економічної катастрофи.